Так, бурачок вже є начищений. Зараз будемо його сукати. Буде такий у нас салатик з бурачку, такий червоний, гарний. Зараз його натримо і туди хрінику. І прошу, будь ласка, такий святковий пасхальний салатик буде. Смачно. Цвіт просто. Колір божественний. Дуже. Вуаля. Вуаля. Трішки тепер солі, трішки оцету і трішки нашого хрінчику. Ну і, звісно, цукру. Сіль. Трішки цукру. Оцетику. Досить. Ну і хрінь наш смачний від шпару. Зараз ми його вскриємо. Так, ну що, я вже дегустацію зробив, звісно, цього хріня. Він нереально острий. Ну, беремо цілу баночку цю, висипаємо 200 грам, якраз буде нормально. Щось не дуже йде.
Мені треба коктейльну ложку.
Так, ми вже виграли наш хрінь, дуже острий. Надіюсь, буде дуже смачно. І це все треба нам переколотити смачненько. Ви можете зрозуміти, що хрінь дуже острий, тому що в мене вже сльози, я вже плачу. Плачу із-за хріня. Він мене довів до сліз. І ще лайфхак від мене, якщо ви переборщили з хрінем, а я переборщив, додаєте ще оцету, і воно нейтралізує цю всю силу цього остроти хріню. Уберите мою слезу. Вуаля! Салат бурак з хріном готовий. Смачний до ваших послуг, до вашого столу. Завтра з собою на роботу візьму. Тому готуйте бурачки. Колір божественний.